Доброго дня, дорогі малята! Хочу вам сьогодні на День лялькаря показати казку з паперового театру ляльок "Півник та двоє мишенят".
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки знають, що танцюють, співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, да й знов гукає. Гей, круть! Гей, верть! Ідіть-ка, гляньте, скільки зерна, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно для до млина однести да борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть.
От замис, замісив півник тісто. Приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята і собі діла мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ой, голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нишечком кажуть мишенятка. А що ж ви робили? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Ну як, малята, сподобався вам паперовий театр? Я сподіваюсь, що ви, малята, не такі ледарі, як Круть та Верть. І матусі допомагаєте. Дякую за увагу. До зустрічі!